Люди, народжені другого числа будь-якого місяця, комунікабельні, дипломатичні, мають розвинену інтуїцію, співчуття, відчувають емоційний стан інших людей, розуміють мотиви інших людей, добре відчувають навколишнє оточення, мають схильність згладжувати неприємності, конфлікти, розбіжності, дуже уважні до деталей. Недоліки. Підвищена емоційність, психоемоційна нестабільність, уразливість, схильні завалюватись в депресію, апатію, мають тенденцію до настирливості, нав'язливості, до прояву та демонстрації своєї беззахисності, втеча від відповідальності, мають підсвідомі страхи. Відносини. Чудові комунікатори. Добре розвинене почуття колективної єдності. Випромінюють теплоту, ніжність, доброту, довірливі, скромні, дбайливі, уважні, тяжіють до стабільності. Кар'єра. Їхнє покликання – робота з людьми. Добре реалізуються в тих професіях, де потрібні якості посередників, миротворців. Хороші лікарі, але не хірургічного профілю. Там, де потрібне спілкування, співчуття. Здоров'я. Мають схильність до шкірних захворювань, гормональних порушень, схильні до бронхолегеневих патологій, синуситів, безсоння.